Вітаю всіх на каналі. Значить, так от, стабілізатор такий на ремонт попався. Нестандартний, скажу по тому, що, по-перше, напруга тільки, верніше не напруга, а потужність 1000 Вт. Такий от Елім Україна. СНАП, насправді він, ну, я думав, що в Україні робиться, але він не робиться в Україні. Тому що бачу, по тому, що ззаді написано. Ззаді написано українською мовою, це супер добре, але так, дата виготовлення є, відповідає ДСТУ, державному стандарту, але от вироблено Деліксі на замовлення Елім Україна. Тобто, виходить, що якби не знаю, хто такі Деліксі. До речі, хто знає, що це за фірма, то напишіть, бо я, якщо чесно, не гуглив і не знаю, що там воно добре, не добре. Ну, я думаю, що напевно, що швидше за все це Китай зробив і на замовлення України якби від цієї фірми. Але як воно насправді, я не можу знати. <clears throat> Так, що там всередині є, ніде я не знайшов. Так, в загальному, як воно працює, там це відеоролики є, а що він зроблений, не показано. Значить, я був здивований, що він сервопривідний. Так, скажу по цьому. Значить, та от наклеєчка, бачите, тут та якби лейба, бейджик, що там воно, ну, якби таке зроблено не папером, а просто металом, може на алюміній чи на блясі написано, це все вибито і пришпилено. Ну, це якби гарно так. Та як колись робили на приладах цих лабораторних, таких радянських, так тут зроблено. Це супер. Не знаю, може, це вже вони іменно цю частинку самі зробили. То не можу сказати. Тут така от прозора блискуча, вона міняється в кольорах. Це от наклеєчка. Так, пише стабілізація 220. В мережі 150, і реально я перевіряв 150 вольт, вона від 150 він працює. Моторчик вже в крайньому положенні, 250 теж в крайньому, майже впирається, нажимає на цей мікрик, але працює, аварії не показує. Якщо менше, то вже там, по-моєму, аварія вискакує. Значить, от в мене є лабораторник, я все тестую, все перевіряю, так як воно має бути від і до. То там мої ролики дивиться раніше, там постійно, той знає, що в мене є все обладнання, яке треба для ремонту, і навіть більше. Так, от, так що, якщо перший раз дивитеся на мій канал, попали на цей стабілізатор, дивіться інші ролики, там подивитеся, багато цікавого, думаю, знайдете. І так, передня панель, так, всім відома. Є теж, як я вже казав, відео, ролики, там зверху кришка і так далі, не буду вже це все показувати. Значить, з чого він зроблений? Нестандартно скажу те, що є. Так, що є. Ну, такий от вольтметр по входу. Вольтметр китайський, не радянський. Но він нестандартно тут ще має платку таку допаяну і є зверху регулятор на підстроювання вихідної напруги. Тобто, ну, переважно вони продаються без, <clears throat> просто мають два виходи без цього. Без платки. Це вони самі вже доставили, напевно, доробили. І це нормально, якби це впливає на точність показів.
По виходу. Добре, далі в нас що? Точність, в принципі, можна буде теж перевірити, якщо то пізніше покажу, подивлюся. Не знаю, чи є там відео з виміром, іменно з вимірюванням. Ну, я думаю, що мало би бути, інакше це, ну, відео ні про що. Так, далі що? Далі тут стоять мікрики. Мікрики такі стандартні, продаються. Якщо вони там часто буває ламаються, треба їх замінити. Значить, стоїть ось такий от серво, власне, там он двигун стандартненький. І тут є щіточка. До речі, в цьому проблема була, значить, тому що він там не вмикався, аварія горить і так далі. Якщо такі причини є, це саме перша причина пов'язана з тим, що мікрик не спрацьовує. Друга причина це щітка. Вона тут, як і звичайна вуглецева. Буває, що забивається. Ось, бачите? До речі, вона тут нестандартна, є така тонка. Ось. Щось фокус не хоче фокусуватися. Ну, в принципі, є вона тут достатньо тонка така, значить, ставимо її в крайнє положення, рухаємо, дивимося тут. Можливо, треба буде. Так, значить, так, тут треба було на паузу поставити відео. Значить, буває так, що ну, тяжкий він, тяжкий, громісткий такий, до речі, нормальний. Ну, хороший апарат. Значить, оце от буває, що чорне затемняється, затирається, так як звичайні щітки на колекторах електроінструментів. Тому треба їх почистити і дивитися за щіткою. По-перше, вона може стертися, по-друге, тут є пружинка, вона може послабитися, і якщо вона поганий контакт, то тут буде пружинка, тобто послабиться щітка, зітреться, і воно буде погано тут прижимати, поганий буде контакт, вона буде часто підгорати. Так що, якщо ви розібрали, почистили контакти, ну, отак от має бути. Ну, отак от. Це нормально. Почищено отак. До міді. Гарно. І там за тиждень чи місяць, два, тобто, виходить, знову у вас підгоріло і погано працює відповідно. По тій причині, що тут нагор чорне є. Значить, можливо, у вас пружинка погано прижимається, прижимає щітку до цього, і тоді треба або замінити, чи замінити, чи якби зробити сильнішу пружність пружинки, або замінити цілу щітку. <clears throat> Тому так от, це треба вже розібрати і дивитися конкретно по факту. Значить, ось так от. Це вже якби, ну, треба так, ну, треба вміти. Я вам так це зусилля там не передам, бо я його нічому не вимірюю, просто так. Як варіант, перший, ще, можливо, як варіант, тут відкрутити цей болт, чуть послабити і притиснути на низ, якщо вже воно є вниз. І тоді оце от трошки підніметься так от вверх. Бачите? Вверх.
Якщо опускаєте вниз, це трошки вже дає таке зусилля більше. Там десь буквально на 3-4 мм опустіть вниз, цього має бути хватати. Якщо далі буде підгорати, то можливо, ну не виключений варіант, що у вас тут є прогорена обмотка десь. Ну, це вже окремі випадки, це вже рідкість, це вже якщо там, ну, ви знаєте, що ви його перевантажували, то тоді може бути, що воно згоріло. Тоді нічого тут вже не поможе, ні заміна, ні регулювання, треба трансформатор інший. Але якщо, власне, все нормально працює, ви його не перевантажували, а воно підгорає, значить тут підкрутили, попустили, чуть на низ 3-4 мм опустили, зажали і має далі працювати. Це от має бути зусилля має бути таке, досить таке, ну таке, не дуже сильне, але і слабеньке, це теж буде поганий контакт. Має їздити. Ну, в ідеалі це можна перевірити як. Значить, заводити в якесь положення. Темно, щоб було, в такій темній кімнаті, або там сутінки такі, щоб було. Можна взагалі темно в кімнаті, щоб було, виключили світло, включаєте його і дивитеся, як він їздить. І тоді, якщо там іскра не проскакує, не видно іскри, значить це нормальне зусилля. Якщо там воно іскрить, а переважно через те буває, поганий контакт, іскра проскакує, значить однозначно треба зусилля притиснути трошки більше. І все, має працювати нормально. Значить, ну це таке, це вже так, ну якби детальніше, щоб знати від і до, це треба трохи навчитися. Так вам за кілька хвилин по максимуму, ну, розказав. Думаю, це згодиться. Це якби в загальному. І так, далі що по цьому. Далі тут плата. Ну, плата нормально зроблена. Не супер, але й непогано. Значить, одностороння, для одностороннього монтажу плата нормальної якості, як для стабілізатора, побутового. Це нормально зроблена плата. Не скажу, що вона є погана. Пайка теж тут нормальна в них. Запаяно все так, як має бути. Все гарно, бачите. Ну, правда, плата, ну, не знаю. <clears throat> Не дуже вона тут лакована, може одним шаром. Один шар, можливо, зробили. Таким спреєм пройшлися і все. Тому що окисів нічого не бачу. Ну і, в принципі, лаку теж якби не видно, щоб так сильно було. Значить, або прибор акуратно зберігався, або просто один шар, ну, якби і зберігання нормальне, це теж плюс. Значить, так добре, ця взагалі не лакована, тут бачу є окиси, тут навіть вона не дуже добре помита. Значить, її хтось окремо паяв і окремо її тут встановили з вольтметром. А це добре, це гарно, чистенько, акуратно зроблено. Це добре, це супер. Це мене радує. В принципі, і так, це стоїть варистор по виходу. Значить, не знаю, на що він тут, правда, бо він тут, якби, якщо він тут закоротить, то То щось, коротше, тут згорить. Не актуально, як на мене. Він би мав бути по входу стояти. Тобто от вхід 220, де заходить 220 коричневий. Іде сюди, один кінець на плату, на запобіжник. Ну, він би мав, переважно вони стоять отут на запобіжнику, бо вимикач. В ідеалі це один кінець вимикач, другий кінець запобіжник. Враховуючи те, як тут воно все розташоване, отут варістори стоять по виходу, це, ну, я не знаю, для чого зробили. Тут, ну, взагалі, навіть не знаю на що, може, то його і неохота, звичайно, що перепаювати тут, мені втручатися в цю всю конструкцію, але він тут, як на мене, ніяк, нікуди. Значить, він би мав бути там, де на вході, на платі, на вході плати. Ось так от. Так, на рахунок того, що тут стоять далі релюшки сам. Ну, в принципі, це не релейного типу, це сервоприводний, тому тут дві релюшки, і це нормально. Є на захист. Так має бути, і це добре. Значить, отак от. Бувають ще, звичайно, ставлять тут. Може, він там десь на платі є, я просто схему не змальовував. Тут все акуратно зроблено, це все розбирати не буду. Значить, тут іскрогасящий конденсатор має бути на це, щоб гасив трошки іскру від щіток. Ну, це таке собі. <clears throat> Нормально робить, значить робить, хай робить. В принципі, до ідеалу його тут про нього розказувати зараз немає сенсу, тому що це вже давно, вони вже багато років тому виготовлені. Ось виготовлені є 13-й рік, зараз вже 22-й, так що я думаю, з цього моменту вже багато чого помінялось, може, навіть і все. І оце от, я думаю, вже вони повиправляли, так що не знаю, які там теперішні є, хто має там, може прислати на огляд, може, там хтось в Тернополі, я би взяв з радістю, там привезу, розберу, подивлюся, при потребі почищу, що треба зроблю і назад відвезу, так що це отак от. Ну не зараз, там трошки пізніше, бо зараз маю роботи багато, так що хто з Тернополя, пишіть. Там здзвонимося, може, якби так от. Значить так, хоча не знаю, треба буде подумати на рахунок цього. Може, коли будуть свята, тому подивимося. І так, значить, далі. Далі що? Далі в нас, ну, в принципі, і все. Так, та якби в загальному плата нормальна, тут все добре зроблено, так що, як я сказав, більше тратити часу немає сенсу, бо це вже хто вже купив, той має, хто не має, той вже не купить, тому що вони вже, напевно, що не продаються так. Транзистори оці, до речі, на керування реверсом вліво-вправо стандартні тіпочки стоять. Тип, це транзистори такі. Так, мікросхема тут HA 13324A.
Логіка, якби одна мікросхема, і цього хватає. Вивідні всі елементи, в принципі, нормальний. Нормальний апарат. Не знаю, скільки він коштував. Скільки він там коштував, скільки за нього платили. Ну, хороший апарат. В будь-якому випадку нормальний апарат. Що комусь хтось має такий, так що шануйте, подивіться, розберіть, почистіть його і користуйтеся далі. Я думаю, що ну, зараз серед китайців, ну, кращого не знаю, може і знайдете, але то, що може бути гірший, це однозначно. Тому ось так от. Все, хай вам служить. Надіюсь, відео було корисне. І якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся і дивіться наступні відео. Хай щастить!